Друзья, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, розпочали мучительні роботи. Оремо ділянки після пшенички. Ораночка виходить. Дякувати Богу, пройшли оці були дощики, земелька відійшла після дісковки. Це ми тут дискували, друзі, АГДшечкою в один слід пройшлися. Дісковка така глибоченька, звісно. Десь сантиметрів 8-10 зробили були. І зараз оремо. Оремо, друзі, по класиці МТЗючки, МТЗ-80, плуг ПЛН, як кажуть, не доплуг на нього. Більшість фермерів кричать, що це поганий плуг. Мене він устраює. Скажімо, якщо купляти Лемкена або Велосагро за бешені гроші, то цим плугом можна теж орати і не треба нічого видумувати. МТЗчок працює повним ходом. Зробили його, вже обкаточку пройшов. Працює добре. В принципі, нарікань поки що нема ніяких. Потік уже розпределитель треба робити. На 2 роки не хватило. Ну, це в тому году, мабуть, оранка вилазить боком. По плугу, друзі, нічого не робив, все розтяжками виставив, як з того року, так і оставив. Глибина. По глибині не скажу я, що дуже глибоко. Десь 18. Може навіть, да, десь 18. Ну, 20, мені кажеться, може і не буде, а може і буде, не знаю. Якщо по борозді дивитись. Якщо в землю засунуть, то, звісно, буде глибше. Отак от докидає, там кажуть, що він не докидає, все нормально. Ось тільки в мене ось смужечка, я не знаю, її показує чи ні. Середній корпус чомусь не докидає. Не можу зрозуміти чому, але треба розібратися, бо щось мені це не дуже подобається. Так то дивиться гарно, але все одно його видно, що він не докидає. Ось. По оранки, в принципі, все хорошо. Із-за того, що ходю третьою передачею, тому що четвертою йде. Але, друзі, ораю третьою, бо ще на обкатки. Що тільки подіскували трохи і все. Хочу, щоб нормально притерся, не сильно не іздіваюся, без дима взагалі. Ось отак він йде. Ось трактор в борозді стоїть. Так що, в принципі, все хорошо виходить, дасть Бог. Сьогодні цю діляночку зараз доб'ємо, переїдемо, іншу почнемо і будемо далі бити. Є, да, груда місцями, але не так, як було в тому році. Так, є отаке, є отаке, є, що гарно сливає. Ну, маємо те, що маємо. І тут навіть нічого її жаліться. Є, звісно, і отакі вивертання.
Скажете, чого так рано заїхав? Я теж думаю, що може і рано, може і ні. Вирішив не ждати наступних дощів. Будуть вони, не будуть. Виходить, дуже глибоко орати вже все одно не буду в цьому році. Так як не знаємо, що ми будемо в наступному році. Вийде в нас, не вийде щось робити. Ситуація вже дуже така, знаєте, нехороша. З кожним роком все, як то кажуть, гірше і гірше стає, то плакатися не будемо, поки що якось так. По розходу поки що не скажу, друзі, так як виїхали, це перву ділянку розпочали. Але я не думаю, що більше 17. Ну, по факту покаже, я скажу, який розход вийшов по оранки. По ґрунту, звісно, видно, бачите, є ось полосочки аж світлі-світлі, вона і земля ось видно, що пересушена, мабуть, була. Ось, дивіться, вона, яка, бачите, якийсь такий ґрунт, дуже такий інтересний, ось камушки отакі. Бачите, вологи нуль. Вологи нуль, то вирішив попробувати зіграти ва-банк, ще чому раніше виїхав орати. Під дощики, там кажуть, сентябрь місяць обіцяють бути дуже сильно дощовий. Якщо це так і буде, хочу, щоб встигнути до дощів зорати оце все. І те, що вже дощі будуть іти, нехай впитує, впитує, тому що, як не крути, взимку запасу вологи взагалі немає. З того року це показало, як в цьому році з соняшником, з кукурудзою. Не то, що там оранки, а і дісковки, все в цьому році дуже сильно видно. Так що стараємося зараз орати все. Получається поки що, то будемо пробувати. Я ж кажу, якщо порівнювати з тим роком, то в тому році, звісно, ви пам'ятаєте, і два корпуса питались пахати, і потім підождали дощика, звісно, все вийшло, получилося, але все одно дощ пройшов, ми попахали, і після того дощів не було, всю зиму ні снігу, ні хрена не було. То зараз будемо отак. Оце, бачите, була пшеничка, виходить, як на мене, тут ось трішечки видно, бачите, як не докидав другий корпус, смужки дві ось окинув. Тут вроді докидує, але все одно місцями є, що не перевертає. Ну, скажімо, що це погано. Так, соломи тут не дуже багато, передіскувалося, в ґрунті вона лежить. Де ось більше соломи було, бачите, трошки осталося. Ну, я не скажу, що це ідеальна оранка, але Орати треба. І хочеш не хочеш, будемо потихеньку орати, готувати для наступного року земельку. Там подивимося, по удобренню я хотів зробити, як я завжди роблю, задіскував, там стоїть, наприклад, на післязавтра дощ, СЗшечкою внести удобрень, а потім орати. Ну, зараз ціна на удобрення дуже така, скажімо, висока вже. І гратися з тим, щоб внести добрива, а потім нічого не сіяти, також не сильно хочеться. Так що, друзяки, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Шалений Тракторист, поставте лайкосик, плюсик під відео. Ну, для вас це секунда діла, а мені вже приємно. І, будь ласка, там осталось 400 підписників до 20 тисяч. Допоможіть уже їх добити. По МТЗюку, друзі, звісно, працює гарно. Таке чувство, що в нього половина коняк додавалась, як будто турбіну кинув. Ну, що тут балакать, кольцам була хана, що маслосйомним, що компресіонним, то все було ясно і зрозуміло. Тепер масло не кидає. Тьфу-тьфу-тьфу, масло він у мене взяв ото за всю обкатку, був літру 200 я долив. І все. Після того масла я не доливав, то я сподіваюся, що буде нормально. А там, як то кажуть, подивимося. Робить тьфу-тьфу-тьфу, хорошо, не злазить його, нарікань по цьому нема нічого. Так що оремо, третя передача, без полуавтомата, без блокіровки. Ну, місцями є, звісно, де оце, друзяки, отакі ось чемодани повивертало, то аж, знаєте, так припинає його. Ну, давно такої легенької оранки не було, якщо чесно. Я вже навіть відвик. Трішки ці дощі нам допомогли. Дякувати, звісно, Богу. Змилувався трішки над нами. Але все одно хочеться, знаєте, як то кажуть, щоб як оралося, земля була не пересушена. А вона, дивіться, якимись квадратиками такими воно. Ну, не знаю, як вам це пояснити. Знаєте, що напоминає? Напоминає мені макуху. Як макуха, оце отак от макуху дуже сильно напоминає. Я згоден, що бред, але ну, я вам кажу, реально в руку береш, як макуха, тільки без запаха. Ось. Раніше земля була, отак береш її в руку, а вона в тебе сипеться. А зараз кусочки. Ну, волога земля. О, отак от як роздавив, бачите, оце земелька. Ось. Це вже воно. Ну нічого. Будемо трудитися далі, друзі. Вам бажаю всього доброго.
Так що, хто каже, що плуг ПЛН не пахає, пахає він, просто до нього треба приспособитися, зрозуміти, як його виставити, і все з ним нормально. Ні, ну звісно, якщо є, звісно, лишні свободні гроші, можна і Велосагро купити, попробувати, можна і лемки не купляти. Багато хто противник зараз оранки, я оранку поважаю, не знаю. Я пробував і дісковку, і рихлення було, і оранка. No-till не пробував, не буду брехати, але я на no-till не перейду. По крайній мірі, поки що це точно я в таку гру грати не буду. Тому що, дивіться, тут ось оранка і земля, яка, я боюсь представити, що по ноутілу там робиться, коли куча такої техніки важкої їздить. Я тільки візьму один комбайн, більше вже нічого не буду брати. Комбайна одного вистачить. А воно як не крути, трамбується, трамбується, і там вологи, ну, не буде внизу. Я думаю, сумніваюся, що там буде волога, тому що земля затрамбована, вона туди не впитує, все. В коліно зарийся, там буде сухо-сухісінько. Тут вроді би он рихлення оранки, а дощів немає, то й запасу вологи в нас зараз не вистачає. Так що такі, друзяки, справи. Дякую всім за увагу. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Шалений тракторист. Хто має бажання, підпишіться також на TikTok Шалений тракторист. Ставте вподобайки, слідкуйте. Ми будемо далі орати. Трішки руля, бачите, йду. Ну тут косогір іде, то трішки руля держу лівіє, бо стягує. Ну, сильно нахилений, його аж випирає. Плуг виставив рівно по центру, щоб середній корпус ішов по центру. Захват лишній не даю. То як було вологи достатньо, що тоді, да, тоді плуга я трошки пускав сюди, більший захват йому робив, щоб швидше орати. Ну, зараз у нас так не виходить, то будемо орати, друзі, тільки так строго. Так що ото так. Все, друзяки. Всім пока-пока. Бажаю всім добра, миру, терпіння і щоб все в ваших сім'ях було добре. Шалений рулить. Так, друзі, всім привіт. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, дуже багато запитань. А що твій Саксон? А як він, а де? Ну і вирішив вам показати коротенький обзор, так як чекали Еліту Select. Борис мав заїхати сьогодні до мене. Але так вийшло, що із-за великого обстрілу рядом шахеди свою роботу нехорошу виповняли. І вийшло, що Еліта Select не приїхала до шаленого тракториста, тому що ризикувати ніхто зараз не хоче. Ну і показую, друзяки, вам отакий ось соняшник. Бачите, що трішки хтось полузав уже. Гробчики, дивіться, який сонях від компанії Еліти Select. Дивіться, середина кошика вся повністю запилена, все гарно, красота.
Соняшничок, який дійсно дивує. Саксончик. Ось отака красота. Показую, заходжу вам і всередину. Везде. Ось отак. Дивіться. По висоті, друзяки, він під 2 метри тут. Ну, на цій ділянці не буду лукавити, тут були дощі. Всі під лінієчку, як би так сказати. І це, друзі, пізній посів. Це посів зроблений, щоб ви розуміли, був 27 мая. Так, є ось трішки поменші кошики. Не тільки здорові, як ви думали. Є і малесенькі ось, є і більші. Ну як малесенькі? Якщо це малесенький кошик, то я, звісно, баляриною стану. Отакий кошик. В принципі, нормальний. По красоті. Ось дивіться, які кошики. Ну, гарні. Фура проїхала, трішки отвлекся. Так що саксончик радує тут. Все по красоті. Висота огонь його. Я ж кажу, під 2 метри. Ну ось всі кошики як є, ніхто нічого там. Заблудитися можна. От такий ось стан. Так що, Борис, дякую за якісне насіння. Еліта Select, бренд, який дивує. Хто хоче замовити насіння, телефонуйте і замовляйте. От таке ось насіннячко. Еліта Select Саксончик. Саксончик, який дивує. Так, друзяки, всім привіт. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу вам зняти відеоогляд соняшника від трьох компаній. Одна компанія українська, ось, потім Лімангрейн і Сингента. Ось вам і порівняння. Коли спека, то по херу, хоч ти сій український соняшник, хоч ти імпорт, хоч ще імпорт. Як то кажуть, до барабана воно все. Це, друзі, показую соняшник від компанії Elita Select Saxon. Ось. Це отакий саксончик, ось діляночка. І тут, як би сказати, все одно, тому що всі гібриди тут однакові. Лімангрейн, Саксон. А от Сингента там вообще подохла, если чесно. Ну, показую вам зараз відеогляд Саксона.
Да, він стоїть зелененький, все по красоті, но. Ну, по кілограм, може, 400 накосим. Буде щось, я думаю. І різні технології, повністю різні технології. Тут оранка, попередник ячмінь був. Все зробили, сіяли з нітроамофосочкою. Пізній посів, друзі, тут був посів аж 29 травня. Саксон стан такий. Як би грубо не звучало, але ще й держиться. Чого держиться, ви зараз побачите все далі. Так. Переходимо сюди, друзяки. Глибоке рихлення, удобрення, все як положено. Ну, Лімагрейн щось не хоче видержувати, так що LG-шка слабенька. Стан її дуже слабкий також. Може, тут де-не-де є кошики більше, але це ось видно тільки край обсіву. Далі він такий самий стоїть, як і Саксон. Нема нічого. Все, як то кажуть, в порівнянні. Ну, нема і нема. Що ти зробиш? От, будь ласка вам. Все на одній ділянці. Да, рихлення було тут, друзі, попередник пшениця. Там ячмінь на Саксонові, тут пшениця. Переходимо далі, друзі. А тут зараз буде взагалі треш. Ну, бачите, ось трошки піднятий, він трішки краще. А так в середньому одинаковий. І Сингента, друзі. Сингента тут обробіток в тому році була дисковка. Посіяли були кукурузу, їй хана. Передіскували її, пар був. Посіяли, друзі, ранньою весною горох. Вдарив мороз, вимерз горох. Задіскували, посіяли соняшник сінгентовський. Ось вам і, будь ласка, три технології. І все, як то кажуть, під одно дуло. І що тут казати? От скажіть, три ділянки і все разне. Так що отак от. Коли немає з неба помощі, друзі, до фенів і попередники, і технології, усе. Ось отут, скажімо, має по праву бути ділянка сама ядрена, а вийшла ніфігашечки. От тобі і розклад. Ну, що це таке? Дивіться, ви що, смієтеся?
Тут по 100 кг з гектара, якщо накоситься, це буде ракета. Там, звісно, по півтони може і дасть. Що цей, що той. То що тут теж. Ну, Саксон хоч і рівномірний, а тут Лімангрей цей стоїть щось взагалі не туди, не сюди, LG-шка. Так що такі, друзі, справи. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист. Спостерігайте порівняння, все буде добре. Всім бажаю добра, миру, злагоди. Так що, отакі от три порівняння.